Ну що, ти готовий йти захищати батьківщину? А він відповідає, в мене немає інакшого вибору.
Вони були найближче до орків. Но він пішов на штурм. І до них з трьох сторін під'їхало 5 БМД з російським десантом.
Дякую, мамуся, люблю тебе. Це було його останнє, це було його повідомлення.
Тіло пролежало місяць на полі. Те, що ми пережили з батьком там, у морзі, я не побажаю пережити навіть найгіршому ворогу.
Що робити? Тримайся, бо то воно інакше не буде. Ну, кажу.
Мій брат Василь, він був лейтенантом за званням, командиром взводу розвідки спеціального призначення. Він був ідейним командиром, він був такий, знаєте, завзятий. І він був сильним. Він був дуже сильний і духом, і фізично він був сильний, і за ним йшли люди.
Він нічого не знав, що його мають брати на війну, бо їм ніхто нічого не сказали, розумієте, що вони мають йти на війну. Казали, що будуть брати, але потім пізніше. Тут якраз дзвонить якийсь йому номер і каже йому, ну що, ти готовий йти захищати батьківщину? А він відповідає, в мене немає інакшого вибору. То він поїхав і потім через 3 дні їх вивезли, забрали на Запоріжжя. Десь 8 чи було 8:30 він написав мені, що я вже зараз буду йти, мама, на завдання. Я йому пишу, я молюся за тебе, синок, я тебе дуже люблю і чекаю тебе живим. Він мені написав також, що дякую, мамуся, люблю тебе. Це було його останнє, це було його повідомлення.
12-го вони вийшли вечором, 13-го зранку вони зайшли на позиції, вони були найближче до орків. Коли вони зайшли на позиції, там буквально, ну, по словах, знову ж таки, побратимів, бо нас там не було, але вони зайшли на позиції півгодини буквально, і до них з трьох сторін під'їхало 5 БМД з російським десантом. Вони висадились, вони взяли 4 позиції в кільце, от просто в кільце. І, як казали хлопці, вони там крили всім, і мінами, і всім, чим тільки можна. І плюс там був стрілковий бій. Там тривав, за словами побратимів, там 2 години мінімум тривав стрілковий бій. Ми були на нервах. 13-го його немає, зв'язку з ним, ну, ніхто не знає, де він, нам кажуть, з ним зв'язку немає, побратими кажуть. 14 числа з ним зв'язку немає. І я вже, знаєте, коли вже 11 година вечора, у мене вже просто от трусить, я дзвоню до хлопців, кажу, кажіть, як є. Ну, що б не трапилось, скажіть мені правду. І вони не хотіли відповідати, я з голосові повідомлення. І десь 11:10 чи скільки було вечора, вони мені написали смс-ку, побратими Васі, його більше немає з нами, вибачте, він пішов від нас.
Те, що ми пережили з батьком там, я не побажаю пережити навіть найгіршому ворогу, от серйозно просто. І я впевнена на 1000%, що в мене гіршого в житті вже не буде, чим було тоді, коли ми з батьком були у морзі. Тіло пролежало місяць на полі. І ми пішли на це опізнання, знаєте, що в нього не було татуювань взагалі. І нам було тяжко його впізнати, тому що в нього була одна бородавка на пальчику лівому. Ми кажемо, відкрийте тільки там, де рука. Покажіть нам цю руку, щоб в нас не було от шоку, щоб ми могли свідомо якось трошки мислити. І він нам показав цю руку. Ви розумієте, що в нас це був жах, тому що от це враження, знаєте, що на руку натягнув 20 латексних рукавиць, от просто 20 латексних рукавиць, і тут їх приклеїв клеєм, а тут просто взяв, так, знаєте, розрізав. І це отак, як квітка. От просто ця шкіра, як квітка, отак от вона сюди попадала. І там тої бородавки вже фактично не було. Там було така малесенька п'ятнишко, і цей слідчий, він почав цю бородавку терти, вона просто відпала.
Де він вже пішов? А я та де? Вася, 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 Васька, Вася, Васька, ходи, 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 Васьок, ходи, ходи. Ну що, не бійся, не бійся. Це моя кототерапія зараз. Ми 10 числа його похоронили в п'ятницю. В суботу ми пішли на могилку. Коли ми прийшли, то я почула, що щось там нявкає. І я так стояла, стояла і думаю, він так сидить, нявкає, дивиться. І я думаю, ні, я не можу. Я, ну, так як, знаєте, мені підказує моє серце, що це, може, це душа мого сина, і я мусила його забрати додому. І я зараз, знаєте, мені добре, тому що він є, це моя радість і моя, я кажу, це моя терапія. Якби не вони обидва, я не знаю, якби я просто впоралася з цим всім, вони заспокоюють мене. Мій Васьок так любив коти. А коли приїжджав оцей великий Амур, то він постійно спав з ним тут. Постійно з ним спав.
У нашого Васі було дві слабості в житті. Це була його дівчина Таня, от яку ви бачите позаду мене, і спорт, яким він просто жив, він не марив, просто він от міг ходити по хаті, і він просто брав цю гирю і піднімав.
Руки, бачите, отак все я роблю кожен день. Отак по 20-30 разів. Бо він хотів все, казав, мама, каже, що ти маєш бути все, каже, ти маєш бути файна.
Всюди, де він ходив, це був спорт, спорт, спорт. Він вчився в Києві 5 років фактично. І дуже він часто їздив на змагання з Вірастюком Василем. Дуже мені подобалось теж, коли я була присутня на цих змаганнях, мені дуже подобалось, що Вірастюк постійно його підтримував. От він рідко, коли там когось підтримує, а на всіх от змаганнях, коли виступав, там приходила черга Васі, він завжди: "Вася, давай, я в тебе вірю, давай". І Вася так от видно було по ньому, що він, знаєте, він настільки от кайфував від цього процесу.
Які би внуки були, я мала, а так немає. Думав навесні прийти і женитися з дівчинкою. Я ще йому казала, що може Вася, кажу, не спіши, не спіши женитися, ще кажу. Казав, що я, мама каже, це мій вибір. І я хочу. Ти отак мрії нараз всі пішли. Це не можеш просто в голову вкласти.
Нам передали його речі з Запоріжжя. Тут його спальник. Не чіпаємо майже нічого. От бачите, воно все, як він собі зав'язав, цей рюкзачок свій. Він його так складав, коли він йшов туди. От тут повністю все, і тут просто запах. От зараз навіть воно все зберігається, бо тут його запах. І от ми зберігаємо цей рюкзак, ми його не відкриваємо і не будемо ще відкривати, мабуть, довго, для того, щоб якомога довше зберегти запах і пам'ять про нього.
Він цього хотів, військової справи, оцього всього, розумієте.
Він завжди говорив, що я скажу своїм дітям. Потім, коли мене діти запитають: "Тато, а де ти був, коли була війна?", що я їм, яку я дам їм відповідь? Я ховався, я боявся, я не зможу так. Я військовий, я маю йти і я маю захищати державу.
Я кажу, це була золота дитина. Це була золота дитина. Це серце моє ніколи не прийме, що його ніколи не буде вже. Він ніколи не прийде. Я кажу, я так чекаю тут вдома його. Я не знаю, як нам жити далі з цією стратою. Мене вже нема. Моє серце, моя душа там, на цвинтарі разом з ним.